Мені ось ця історія чи істерія з 3000 кілометрів по залізниці для кожного охочого у спробі підняти рейтинг, а точніше дістати його з підвалу, нагадала старий жарт. Алло, це сервіс БМВ? Так. У мене ваш пакет порвався. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Про наших рейтингозалежних поговоримо завтра у другій серії за тижня. Ось так м'яко я вас запрошую і завтра зазирнути на канал. А сьогодні поговоримо про більш глобальні, але не менш залежні геопотоки. А для початку, як завжди у випусках за тижня, я відзвітую про зроблене за ваші донати. Загальна кількість переданих вебаст уже пішла на сьомий десяток. 60 штук відправлено на передову. 60 штук, товаришу майоре. Передайте там у штаб, що це рівно на 60 штук більше, ніж видано бійцям командуванням. Хлопці поїхали по двигун на Нісан, я не знаю, коли ми вже завершимо цю епопею. Повернулися без двигуна, але на новій машині. Замість того, щоб купити мотор за 2000, вони купили Kia за 3 з копійками. Ось така математика від початку війни, не плутати з початком вторгнення. 301 автомобіль придбано нами за ваші донати і відправлено на нуль. Із крайніх це Kia і Volkswagen. 301 номер ми вирішили не присвоювати, ну його від гріха подалі, тому машину назвали просто «Ювілейна».
Ось отак. Закуплена хлопцям одна машина ювілейна, номер не стали і ставить їй, тому що не підходить він їм. Буде просто ювілейна машина. А якщо так розібратися, це вже 300-та по счету машина, яку ми закупили хлопцям і передаємо. Ну і в придачу іде ще одна машина.
301 автомобіль – це взагалі скільки? Як це уявити собі? Це дофіга. При середній довжині автомобіля у 4,5 метра колона з цих машин зайняла б кілометр і 300 з копійками метрів. Щоб зрозуміти, багато це чи мало, я заміряв відстань від Банкової до Софійського собору по прямій. Ось скільки це. І що цікаво, Банкова не вклала ні копійки, ні шагу, ні цента у цю колону. Усі ці машини були куплені за ваші гроші. За ті гроші, які ви могли витратити на відпустку, на нові штани, на велосипед, на ліки, на власне авто, зрештою. Але ви віддали їх нам, а ми купили за них машини для фронту. І вони допомагали і допомагають нашим хлопцям стримувати орду. І саме тому орда тисне не під Києвом, а під Покровськом. Якби не ваші донати, все було б набагато гірше зараз. Значно гірше. Просто пам'ятайте про це. І згадуйте про це тоді, коли є можливість закинути донат на ЗСУ. Коли є можливість, закиньте. Усі посилання на всі способи донатів завжди вказані в першому закріпленому коментарі та в описі під роликом. Але не тільки машини.
Нами передано 6 щогл для летунів, для антен управління дронами, 7 комплектів гуми. Оголошуємо ще один збір. Терміново починаємо збирати для 28-ї бригади, для летунів.
Ми, бійці першого механізованого батальйону 28-ї бригади, потребуємо автівки для виконання поставлених бойових задач. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
РЕБ, на який ми збирали, збирали і так і не зібрали, вже не потрібен, бо немає машин. Хлопцям нема на чому пересуватись. Наші авто не покривають усіх потреб, на жаль, тільки найгостріші. Так, забув сказати, двигун ми таки купили для пікапа. На тижні він приходить до нас, будемо збирати цей конструктор докупи. Мішки поїхали для укріпів. Замовлено і оплачено 10 бомберів. Щоб фронт не дійшов і до вашого дому, допомагайте донатом. Усі посилання, а я ж це вже казав. Почнемо щотижневий огляд подій, традиційно складений майже цілком з оціночних суджень і побудований на неперевірених і перекручених фактах. Загалом усе, як ви любите. Цього разу головною подією тижня була зустріч Трампа і Сі. Головне те, що вона завершилася великим нічим. Перш ніж переходити до розбору, про що саме не домовилися Трамп і Сі, треба глянути, з чим прийшли сторони. І тут цікавіше буде китайська сторона. Факти такі. Було влаштовано велику чистку в рядах тих, кого Сі привів до влади, на кшталт тих, які влаштовував Сталін у 37-му році. Чи сам Сі був ініціатором, чи інші центри впливу в КПК, невідомо. І стверджувати, що Сі здобув одноосібну перемогу у владі, передчасно. Сі міг і позбутися влади. І аргумент про те, що, мовляв, Трамп із кульгавою качкою розмовляти не буде, помилковий, бо кульгаву качку, якщо її випустять на переговори, буде легше вмовити. З іншого боку, китайці не в тому становищі, щоб відмовлятися від угоди, а Трампу важливо зупинити війну в Україні і укласти торговельну угоду з Пекіном. Он уже і японці з корейцями від його рук відбиваються, і Канада норов показує. І навіть якщо Сі вже не ухвалює рішень, йому буде значно простіше без багажу відповідальності провести попередній раунд переговорів із Трампом. А вже укладати угоду буде, скажімо, Ван Ян, який, як і багато старійшин партії, воскрес із небуття. Він, як прогресивний технократ, може символізувати розворот партійної еліти від курсу, який просував Сі і поставив Китай на грань відкритого протистояння зі Штатами до більш поміркованої та прагматичної зовнішньої політики. Але поки це лише прогнози. Так, зовні Сі сконсолідував владу у своїх руках, посадивши на місця безмежно лояльних до себе персонажів, але саме це і веде до деградації всієї вертикалі влади. Зараз це найбільш яскраво ми спостерігаємо на прикладі поточної української влади, а трохи пізніше, коли ознаки деградації стануть очевиднішими, будемо спостерігати й у діях американської адміністрації. Але був створений наглядовий комітет, який тепер стоїть над Сі, що ставить під сумнів його одноособність. Крім того, ми добре пам'ятаємо, до чого привели Сталіна параноїдальні чистки 37-го року в армії у 41-му.
Тутешні аналітики радять нам читати офіційні дані і тим задовольнятися. Ну так, тоді можна і російську статистику читати. Якби так, то нам уже давно слід було б загортатися в біле простирадло і повзти у напрямку кладовища. Тож давайте глянемо, що там постановив пленум, і трохи подумаємо. Соціалка. Одночасно і акцент на будівництво срібної економіки, тобто орієнтованої на потреби старшого покоління, і паралельно стимулювання демографії. Але це протилежні вектори, і розвивати одночасно просто не вистачить коштів: дитсадки і школи, одночасно будинки для літніх і геріатрична медицина. І все це вимагає дотацій із бюджету. Економіка, боротьба з ціновими війнами. Це наслідок рецесії, коли виробництво є, а реалізації виробленої продукції немає. Про це вже йшлося в минулому випуску. Але стимулювати внутрішній попит не виходить. На занадто багатьох родинах, за оцінками від 50 до 70%, висять іпотечні борги, будівництво заморожені, а ціни на ринку нерухомості обвалилися в провінціях, які і так закредитовані на 60 плюс трильйонів баксів локального боргу, і їхні бюджети залежать від продажу землі забудовникам. Банки ж не роблять перерахунку і вимагають виплат за повною вартістю іпотеки, оформленої на піку цін, тоді як поточна ціна складає 20-30% від пікової. І це ще на тлі безробіття, скорочення зарплат. Куди тут родині збільшувати споживання чи думати про дітей? При безробітті серед молоді у 18% офіційних, а найпоміркованіші з неофіційних оцінок говорять про кожного четвертого безробітного молодого китайця. Єдині, хто не постраждав, це ВПК і армія. Туди гроші підуть без обмежень. Але й там усе дедалі більше нагадує потьомкінські села. Для парадів є, а от як техніка поводитиметься у реальних боях – велике питання. Тому Пакистан активно намагається оновити підвіску для наявних F-16, а зовнішні поставки китайської зброї, особливо високотехнологічного сектору, викликають деяке занепокоєння щодо її придатності у бойових умовах, а не на глянцевих сторінках рекламних буклетів. Західні зразки, до речі, теж часто мають ті самі болячки, свідченням чого є інтерес до українського ВПК. Ну і те, що Китай не роздає продукцію свого ВПК просто за лояльність, як це робить РФ, наслідуючи з традиції совка, теж не збільшить кількість клієнтів. Китаю критично потрібні реформи, яких при Сі навряд чи варто очікувати. Там курс на посилення мілітаризації і продовження конфронтації у геополітиці. Головний меседж Сі на пленумі був – стабільність. А тепер з чим підійшли Штати? З одного боку, вони зміцнюють у військовому плані союзників у регіоні – Філіппіни, Південну Корею, Японію, Тайвань. З іншого – спроби Вашингтона нав'язати союзникам зобов'язання щодо інвестицій в економіку США, поки не дають бажаних результатів. Так, нова прем'єр-міністр Японії поставила на паузу подальше просування за меморандумом, згідно з яким Токіо зобов'язується інвестувати в економіку Штатів 550 мільярдів доларів. Тим більше, що Штати розраховували використовувати ці кошти як відкриту кредитну лінію на будь-які свої потреби. Там навіть створили спеціально під це Міністерство з прискорення інвестицій. У нас би його назвали Міністерством із прискорення дерибану.
Міністерство, Карл, з прискорення, інвестиції. Скоро в Штатах з'явиться Міністерство з питань посилення течії Гольфстріму або Міністерство перетворення цукеркових обгорток на фантики. Аж тут Японія хоче сама керувати напрямками інвестицій своїх коштів. Південна Корея, спостерігаючи таке відкрите непослухання, теж зайняла вичікувальну позицію щодо власних зобов'язань на 350 мільярдів. Хоча плани відродження американського суднобудування і виглядають взаємовигідними. І Канада теж почала проявляти надмірну, на думку Вашингтонської адміністрації, суб'єктність. А це, як янки звикли вважати, взагалі їхній задній двір. Тому і в Трампа позиції не дуже блискучі. Вдома тиснуть фермери, яким Пекін закрив свій внутрішній ринок. Бюджетний шатдаун наближається до того, що соціальні виплати зупиняться вже за кілька тижнів, і це гарантовано призведе до масових виступів усіх, хто щільно сидить на халяві. Влада цього очікує, вже готуючи Нацгвардію, включно з бойовою авіацією. Внутрішня економіка теж далека від процвітання, як усіх намагається переконати Трамп. Помітне падіння приблизно на 40% відвідуваності ресторанів. До того ж середній чек теж зменшився. Найбільше це відчутно для нижнього та середнього сегментів. А Трампу все обіцяють. Багато і красиво, а одружуватись на цій Проні Прокоповні ніхто не поспішає, навіть голохвастов Путін. А тим часом Трамп своєю політикою тиску на союзників втрачає вплив у світі, кардинально перекроюючи силове політичне поле планети. Тепер про результати зустрічі. Трамп проштовхнув продаж сої до Китаю на один рік. У відповідь йому пообіцяли послаблення експортного контролю за рідкісноземельними металами. Теж на рік. Чому пообіцяли? Бо Трамп теж лише пообіцяв зниження на 10% мит на китайські товари. На всі чи лише на частину не прозвучало. Також частково врегулювали питання зборів за морські перевезення, що завдавало Пекіну чимало болю, але теж без деталей. Сама розмова тривала трохи більше години, з яких добра половина часу пішла на роботу перекладачів. І підозрюю, Трамп мінімум півгодини скаржився, як його обдурили з Нобелівською премією миру і хвалився, який він великий. На щастя, Сі не дуже говіркий. Тайвань, чіпи, технології залишились за дужками. Україна, якщо і згадувалась, то як козир у руках Сі. Говорити більш предметно будуть тепер аж у квітні, коли Трамп збирається з візитом до Пекіна, але укладати якісь угоди на чужій території – це як ставати в позицію програвшого в переговорній війні. Знаючи амбіції Трампа, у це віриться на силу. Про можливий візит Сі до Штатів вказано найближчим часом. Але для китайців найближчі 200 років – це теж, знаєш, найближчий час. Можливо, відлунням цих переговорів стала анонсована зустріч коаліції охочих, але неспроможних в Іспанії на початку наступного тижня, показово без телефонів. Отже, торги з Києвом вийшли на етап, коли карти вже викладаються на стіл відкрито.
Ще цікаво, що візит Трампа до Пекіна приблизно збігається з моментом, коли західні аналітики прогнозують бюджетний колапс Києва. Партнери по Лізі простих реформ не підтвердили фінансування в запитуваному Банковою обсязі, а ухвалений Радою бюджет ще більш ненауково-фантастичний, ніж російський. Що ще підганяє Трампа, це запуск китайцями цифрового юаня для транскордонних платежів. Індійці вже стикували свою електронну рупію. Москва вовсю користується платежами в цифрі і крипті, зробивши підсудними операцію з криптою всередині країни, але дозволивши їх для зовнішніх розрахунків, як і Китай. Уже зараз йдеться про десятки країн, які тією чи іншою мірою намагаються інтегруватися в китайську систему взаєморозрахунків на основі цифрового юаня. За дивним збігом обставин, більшість із них – члени БРІКС, і їхня головна пральня – саудити. Але щось не чути від Трампа про виконання його попередніх погроз у бік відчепенців на чолі з Шепіловим, які посміють ігнорувати гегемонію долара в платежах. А тим часом БРІКС-Пей продовжує розвиватись. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!